Вітаю вас, малята! сьомого грудня ми відзначаємо День української хустки. Це свято придумали зовсім недавно, але воно стало дуже популярним, тому що хустка – це справжній символ нашого народу. Українська хустка – це не просто шматочок тканини. Вона була частиною історії, традицій і навіть оберегом від усякого лиха. Давайте дізнаємось, як саме хустка допомагала нашим пращурам. Колись давно дівчина надягала хустку саме на весіллі. Це був важливий момент. Це означало, що дівчина стала дорослою і вступила в сімейне життя. Молодята часто бралися за кінці хустки, коли виходили з хати чи церкви. Люди вірили, що хустка зв'язує їхні долі і приносить молодій парі щастя. Навіть подарунки молодятам подавали через хустку, щоб захистити їх від злої енергії. Коли хлопець вирушав служити або йти у далеку дорогу, його кохана чи мама дарувала йому вишиту хустку. Це був справжній оберіг. Хустка мала захистити воїна, нагадувала про дім і близьких, давала силу і мужність. Парубок завжди носив її при собі. Колись люди вірили, що хустка може допомогти збудувати добрий і міцний дім. Тому на перший камінчик під майбутню хату клали хустку. Майстрам іноді зав'язували руки хусткою, щоб вони працювали злагоджено і швидко. Так хустка ставала символом домашнього тепла і злагоди. Хустка зцілювала і захищала від лиха. Українські матусі обгортали своєю хусткою дитинку, коли немовля хворіло. Аби не зурочили, малюку протирали обличчя зворотньою стороною хустки. Коли закінчувалися жнива, люди робили велике солом'яне опудало – ляльку.
Це був символ завершення важкої праці. На голову ляльки обов'язково пов'язували хустку. Вважали, якщо опудало добре згорить на святі, наступного року буде багатий урожай. Так хустка допомагала людям просити природу про щедрість. Сьогодні українська хустка знову стала дуже популярною. Сучасні українки одягають хустки на свята, на важливі події, для фотосесії і носять просто як красивий аксесуар. Хустку пов'язують по-різному: на голову, на шию, на сумку, навіть на зап'ястя як браслет. І кожен спосіб виглядає модно і яскраво. Сучасні дизайнери створюють хустки з квітами, з українськими орнаментами, з вишивкою, з новими цікавими візерунками. Деякі хустки виглядають як маленькі витвори мистецтва. У тисяча двадцятому році було зареєстровано унікальний рекорд. сьомого грудня у День хустки було проведено міжнародний флешмоб. Одночасно у двадцяти країнах світу понад мільйон жінок одягнули українські хустки на честь свята. У наш час хустка стала ще й символом підтримки, любові і єдності. Жінки по всьому світу фотографуються в українських хустках, щоб показати, що вони пам'ятають українські традиції, що вони підтримують Україну, що українська культура жива і прекрасна.